Господи, дякую Тобі за цей день, що минув. Ти був зі мною на кожному кроці, допомагаючи мені у всіх справах і підтримуючи мене у важкі моменти. Я вдячний за Твою невичерпну любов і турботу, за всі благословення, які я отримав сьогодні. Прошу Тебе, Господи, даруй мені мир у серці цієї ночі. Нехай всі мої турботи і тривоги залишаться позаду, а я зможу спокійно відпочити. Я довіряю Тобі всі свої страхи і непевності, знаючи, що Ти завжди поруч і що Твоя рука захищає мене. Господи, пробач мені всі мої провини і гріхи. Я знаю, що часто помиляюся і не завжди живу за Твоїми заповідями, але я прагну бути кращим. Очисти мою душу і наповни її Твоєю благодаттю. Боже, благослови мою родину і друзів. Збережи їх цієї ночі, даруй їм спокійний сон і мир у серці. Нехай Твоя любов завжди буде з ними, захищаючи і направляючи їх на правильний шлях. Дякую Тобі за всі добрі речі, які Ти мені дарував сьогодні. Я вдячний за кожну можливість, яку Ти мені дав, і за кожну людину, яку я зустрів на своєму шляху. Нехай моя вдячність буде свідченням Твоєї великої любові і милості. Господи, я довіряю Тобі своє життя і своє серце. Віддаю Тобі всі свої плани і надії, знаючи, що Твоя воля завжди найкраща. Благослови мене на спокійний сон цієї ночі і даруй мені новий день, сповнений радості і світла Твого Слова. Амінь.